Привіт усім пасічникам! Нещодавно ми випустили три нові моделі шестирамкових вуликів для спарювання бджолиних маток. Одна для стандарту Дадан, одна для національної рамки, а ще одна для Ланстрот, тобто Рут. Давайте візьмемо Ланстрот як приклад, щоб показати всі креативні дизайнерські особливості. По-перше, так, на дашку є невеликий отвір, щоб ви могли годувати бджіл, не турбуючи їх. Добре, давайте відкриємо. Ось годівниця з чотирма відділеннями для забору корму. І це є дуже дивовижне втілення. Цей похилий дизайн посередині, щоб корм не залишався всередині годівниці, є дуже добрим. А в кутках є 4 місця, щоб бджоли мали доступ до корму і забирали його. Тут ми бачимо, що ми зробили захисні рукави, щоб запобігти потраплянню води та ударам і деформації. Давайте відкриємо його, щоб показати внутрішню частину. Тут на фальці є виступ, який зменшує площу контакту між рамками та внутрішньою стінкою. Це допомагає дуже легко виймати та вставляти рамки. Всередині розміщується 6 рамок, а в одному відділенні 3 рамки. Давайте подивимося на дно вулика. І там є дві сітки, які виготовлені з нержавіючої сталі. Вони можуть допомогти видалити вологу та деякі інші відходи всередині, щоб зменшити розмноження бактерій. Дивовижним дизайном є перегородка. Так як ви бачите, я просто легко вставляю її в пази. Таким чином ми можемо об'єднати чи розділити на два маткомісця. Внизу коробки є дві заслонки. Ви можете їх зняти або вставити відповідно до зміни пори року. Влітку вони можуть бути зняті для вентиляції, а весною і зимою вставлені, наприклад, частково. Також є 4 вбудовані регульовані льотки. Їх легко контролювати відповідно до їхніх вимог. Найважливіший і найдивовижніший дизайн – це дві частини. Дозвольте мені просто вставити їх у корпус, щоб змінювати його розмір. Тепер можна використовувати рамки іншого стандарту. Отже, ви отримаєте зовсім інший корпус для свого стандарту рамок. Це справді фантастично. Ось наші три новітні шестирамкові вулики для вирощування бджолиних маток на ваш вибір: Дадант, Ланстрот та нашого національного стандарту. Вони виготовлені з пінополістиролу щільністю 120 кг на метр кубічний. Він є дуже міцний та довговічний. Гаразд, дякую за час. Якщо у вас є якісь вимоги, просто зв'яжіться з нами. До зустрічі наступного разу. Миру і добра!